У Чернівцях відбулось чергове засідання міської ради про відновлення пільги у розмірі двадцять п'ять відсотків з міського бюджету на комунальні послуги для військовослужбовців, питання вшанування кортежів з героями на щиті та представлення у сесійній залі нового депутата від фракції «Команда Михайлішина». Дивіться за мить у нашому сюжеті.
Учасники бойових дій у Чернівцях більше не отримуватимуть пільгу на оплату комунальних послуг з міського бюджету. Раніше військовослужбовці отримували компенсацію двадцять п'ять відсотків вартості комунальних витрат. Однак дія цієї програми завершилась минулого року. Під час сесії міської ради депутати підняли питання щодо негайного відновлення даної компенсації.
Якщо до першого січня військові, був у нас і перелік, і заявники, які отримували цих двадцять п'ять відсотків. З січня місяця ми просто у них забрали своєю програмою. Мова йде про те, що це є коефіцієнт, це не, не кожен місяць ніхто не несе у соцзахист показник лічильника світла, щоб йому відшкодували двадцять п'ять відсотків. Це стала величина монетизована, це пропрацьований механізм.
Наша команда підтримує те, що потрібно повернути двадцять п'ять відсотків військовослужбовцям. Але не просто в сесійній залі проговорити про те, що ми вам повертаємо, ми за це голосуємо. Треба прослідкувати, щоб їм виплачували цих двадцять п'ять відсотків. Треба зробити так, щоб військовослужбовці, які нас захищають, за комунальні послуги не сплачували зовсім нічого.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року міська влада ухвалила нову програму підтримки військових, яка не передбачає компенсації за комунальні послуги.
Вносимо щодо пункту повернення двадцять п'ять відсотків військовослужбовців і виконуємо цей пункт, повертаємо те, що ми забрали, те, що ми платили весь період, а в цьому році ми залізли їм в карман тих триста гривень, нікчемних триста гривень. Унести сьогодні зміни до програми, саме в частині попередньої програми взяти і внести оцей пункт щодо виплати компенсації двадцять п'ять відсотків військовослужбовців комунальних послуг. І крапка. сімдесят п'ять відсотків вони отримують компенсацію через пенсійний фонд.
Депутатка Чернівецької міської ради від фракції «Команда Михайлішина» Антоніна Бабюк наголосила, міські обранці повинні докласти максимум зусиль, аби повернути виплату всім військовослужбовцям.
Ми сьогодні голосуємо про зміни до програми, про внесення змін до програми і повертаємо тих двадцять п'ять відсотків, які забрав департамент. Але в той же час ми маємо чітко Тут, на сесії, в сесійній залі, проговорити з пенсійним фондом, з представниками пенсійного фонду, що вони забезпечують виплату з міського бюджету через пенсійний фонд оцих двадцять п'ять відсотків. Я більш ніж переконана, що коли ми це все узгодимо і з пенсійним фондом, і з департаментом, і тут у сесійній залі це буде.
На сесії міськради депутатка від фракції «Команда Михайлішина» підняла питання вшанування полеглих захисників під час руху кортежу з полеглими героями. Антоніна Бабюк особисто закликала чернівчан виявляти повагу перед тими, хто віддав життя за Україну.
Я в черговий раз підняла питання по кортежу з героями на щиті. У нас, я, маючи зараз таку можливість, звертаюся до всіх чернівчан. Шановні чернівчани, дуже багато виникає запитань про те, як проходить кортеж через місто. Я дуже прошу всіх, схиліть голову, зупиніться автомобілем, вийдіть з автомобіля, схиліть коліно у пошані й подяці тим героям, які вертаються додому на щиті.
Нині у сесійній залі Чернівецької міської ради представили нового депутата. Ним став Максим Тихонович, який представляє фракцію «Команда Михайлішина».
Приступаючи до виконання обов'язків депутата Чернівецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстояти їх права і свободи, присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Чернівців та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
Його попередник, депутат від фракції «Команда Михайлішина» Сергій Козак склав свої повноваження під час серпневої сесії дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, Сергій Козак захищає нашу країну на фронті. На початку повномасштабної війни він повторно поповнив лави Зе Ес У і став командиром батальйону. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.